Друзі, привіт! Випікаємо цільнозерновий хліб. Для нього я беру будь-яку цільнозернову муку, лише спостерігаю, щоб кількість білка була не менше дванадцяти грам. Я приготувала закваску заздалегідь, вдома я сама готувала, тому готую опару. Беру закваску, муку цільнозернову і воду. Перемішую це все гарно і залишаю на дванадцять-чотирнадцять годин в теплому місці. Якщо в домі тепло, то достатньо при кімнатній температурі. Коли тісто моє, опара, вірніше, підійшла, я готую саме тісто. Для цього беру мед, розтворюю його у воді, сіль трішки. Тут можу додавати будь-які сухофрукти, які мені хочеться, муку. І вимішую тісто. Всі пропорції я вам напишу. Підготую форми, трошки олією змажу і починаю, так знаєте, як до середини підминати тісто. Розкладаю його по формах і залишаю знову ж таки на дві-три години. Дивіться по самому вашому тісту. Бачите, воно в мене підійшло, майже повна форма вийшла. І починаю випікати. В духовку я ставлю мисочку з водою, щоб була нормальна вологість. Випікаю десять-п'ятнадцять хвилин при температурі двісті тридцять — двісті п'ятдесят градусів. Потім виймаю свої форми, накриваю їх фольгою і випікаю ще сорок-сорок п'ять хвилин. Але теж ви дивіться по своїй духовці. Ну і ось такий хлібчик в мене вийшов. Дуже рум'яний, хрумкий, мені дуже подобається. Я його зберігаю ось так просто завернутим в рушничок. Також можу змазати водичку, щоб він був м'якенький. Одразу, коли хліб гарячий ще, я це роблю, звичайно ж. Ось вам тисячу, тисячу двісті грам, кіло двісті виходить буханочка. Спробуйте, рекомендую обов'язково приготувати такий хлібчик. Шикарний просто він, шикарний.